Ті добровольці, які хотіли добровільно піти до лав Збройних сил для того, щоб чинити опір, вони закінчилися. Ми побачили нову проблему, з якою не стикалися раніше, що люди не, ну, не, не дуже розуміють того стану, в якому зараз опинилися ті, хто воюють вже два роки. Тобто люди виснажені, їм треба відпочити, їм треба відновити зусилля. І для того, щоб це зробити, у нас мають, ну, мають бути резерви. Спільними зусиллями з місцевими органами самоврядування, з поліцейськими, з військовими ми таки, ну, зможемо донести до нашої чоловічої половини, що ну, ну, потрібно, потрібно чинити опір. Якщо ми не дотягнемо цю війну, то ви ж розумієте, що іншого шансу у нас вже не буде.